Всім доброго дня. З вами Сад Волині. Сьогодні дванадцяте квітня. О, хотів оглянути. Маю тут весняне, якби зимове весняне щеплення. Хотів оглянути результати прививок. От як бачите, це алича, це от якийсь абрикос. Вже не, не значу, бо тут, скоріше всього, червонощокий в такому стані. Е, щеплював покращеною купуліровочкою з використанням китайської плівки. Місяць назад, так, десь місяць назад щеплював. О, так, от такі, такі результати. Е, дивіться, моє таке спостереження. От накривав всі, всі накривав кульочками. От тут теж щеплення, от гляньте. Оце вже все, це вже пішов в ріст, вже, вже воно. Бо є, що брунічка тронеться, але не цей. Тут от, бачите, одна пішла. О, з цієї сторони краще видно. Одна пішла, а друга, а другі брунічки ще от, ще, ще тільки на, набрякли. Е, також е, щеплював в, в, в розщіп. В розщіп от такий результат, бачите. Немає, нічого не видно. Ще чекаємо. Теж кульочком закриваємо, щоб від всихання. Тут просто, просто на цей, на, насіялось тут аличі, бо була велика. От тут теж, бачите, абрикос. От теж абрикос, нічого. Ще, ще спляче, не знаю. А тут нижче, як бачимо, в такому стані от місце щеплення. Плівочка. От дві брунічки, навіть третя проситься. Де ще в нас? Отут. О, це ні, це просто загороджувальна паличка. От, от, от це знизу. От бачите, теж вже є листочки. Ось в такому, в такому стані. І тут, бачите, теж нічого. Це нічого, але ще чекаємо. Спостерігаємо. Я от моє спостереження таке, що от без кульків у мене взагалі майже одна тільки прищепа прокинулась. А з кульками результат дуже, дуже хороший. То абрикос тут обрізав такий. О.
Грушечка, мені здається, що о, грушечка, бачите, тронулася. О. Черешня на вишні. Ось. Вона брунючка була, почала на, набрякати, набрякати, набрякати і щось тормознулося. Ну, чекаємо, бо тут не було кульочка. Так і замітив, що треба, треба такий кульок. Кульочок, пакетик. О, тут взагалі три брунічки класних таких, що будемо далі спостерігати. Всім гарних врожаїв. Скорішої нам перемоги. Слава Україні!